Раніше відео в TikTok у вас набрали сто, двісті, триста тисяч переглядів, а зараз ледве набирають п'ять, тоді перегляньте це відео до кінця, ви тут зрозумієте, що ви робите не так. Так, TikTok не стоїть на місці і він постійно, постійно розвивається і вводить нові обмеження для контенту. Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер один тіктокер в ніші підприємництва та експертного контенту. І ось більшість бізнесу та експертів допускають ці п'ять помилок, які ми сьогодні детально розберемо. Тому що TikTok якраз і обмежує, і обмежує ранжування вашого такого TikTok контенту. І так, саме остання помилка, вона з'явилася тільки після останнього оновлення TikTok. Додивіться її до кінця, щоб зрозуміти, чому ваші відео не набирають перегляди. Перша помилка – це ви знімаєте відео цікаві для вас, а не для аудиторії. Так, багато вже зараз в Тіктоці появилось різних експертів, які просто переливають з пустого в порожнє і розповідають одну і ту ж саму новину, яка не працює. Знімайте якісний, класний контент, цікавий контент і все. І ваші відеоролики будуть потрапляти в рекомендації на мільйонні перегляди. Ні, друзі, так не працює. Чому? Тому що, по-перше, всі ми люди різні, комусь одне цікаво, комусь інше, це по-перше. І по-друге, якщо ви будете нести різну хрінь, так, в Тіктоці у вас перегляди не, не будуть набиратися. А ось по-друге, якщо ви будете відталкуватись тільки від своєї стратегії, якоїсь певної, якщо вона у вас є, і ваші відеоролики не набирають перегляди, а ви продовжуєте знімати в цій же ж подачі, так, відеоролики не будуть набирати. І ось найголовніше зрозумійте, що TikTok не дасть вам перегляди, якщо ваші відео не цікаві вашій аудиторії. І ось більшість бізнесу, наприклад, роблять певний огляд свого товару. І роблять його з подачі, наприклад, цікавості або якості, ніж інших конкурентів. Але це для вашої клієнтської бази не дуже так уж і цікаво. Їм цікаво, чим ваша річ допоможе йому вирішити якесь певне питання. Ви повинні відслідковувати саме контент, який подобається вашим саме клієнтам, вашим глядачам, і знімайте схожі тематики, схожу подачу і викладайте їх в TikTok, і тоді таким чином алгоритм зрозуміє, да, ваша знаходиться цільова аудиторія, і таким чином все більше і більше у вас ролики будуть ранжуватися на величезні перегляди. Так, тому що чомусь бізнес-експерти завжди забувають, що двадцять перший рік і двадцять третій – це два різних роки просування в Тіктоці. Так, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік вже ніколи не буде такий, як двадцятий, двадцять перший раніше. Друга помилка масштабна. І ось знову ж експерти говорять, що TikTok – це про гумор і знімайте з гуморинкою, да, або з гумористичною подачею.
Друзі, для бізнесу та експертів, ну так в принципі не працює. Я не говорю, що це аксіома, але ви б хотіли б закупити або прийти е, до лікаря, який просто там танцює і знімає якийсь е, цікавий, просто смішний контент. Наприклад, не знаю, е, довірили б ви йому свою дитину? Ну, напевно, ні. Так, ми можемо подивитися, посміятися, але ж ми хочемо довіритись тільки справжньому експерту. Так і в продажах. Якщо ви знімаєте якісь, ну просто, знаєте, смішні відео, так, воно може набрати більше переглядів, але це буде не ваша цільова аудиторія, а ваша задача продати через TikTok чим більше своїх послуг або товарів. Так, гумор можна знімати як додатковим контентом для бізнесу або експертів, якщо ви великі корпорації, про які про вас всі знають, да, ви відомий бренд. Так, тоді в цій подачі ви робите гумор, контент, але ви даєте собі впізнання саме в Тіктоці, і таким чином ви ранжуєте все більше і більше, вас все більше і більше бачать людей, і ось таким чином, так, ви популяризуєте саме своє ім'я, а не певний якийсь продукт. Третя, найбільша проблема, коли приходять до мене якраз на консультації бізнеси-експерти, ось вони подають з точки зору максимальної експертності. Ну, просто показати, що я супер-гуру-експерт. І ось коли ви починаєте вести свій TikTok, ви повинні зрозуміти, що ваш сленг, да, якісь певні подачі, терміни, термінології, ну, не розуміють більшість, тому що у кожного своя подача, у кожного свій рівень розвитку. І я завжди кажу бізнесу та експертам, і кажу зараз вам, ви повинні з'являти свої відеоролики, зв'язувати саме з TikTokом, так, щоб це було зрозуміло навіть дитині там дванадцяти-тринадцяти років. І тоді, якщо ви будете в такій подачі давати, тоді ваші відеоролики будуть набирати все більше і більше переглядів, а таким чином все більше і більше у вас буде впізнання і клієнтської бази. Не робіть максимально експертного контенту, щоб розуміли тільки ви і такі ж самі експерти. А вже в наступному місяці стартує наступний курс по навчанню для бізнесу та експертів, після проходження якого сто відсотків ви зрозумієте покроково, як створювати свій канал, вести і найголовніше заробляти, шукайте собі клієнтську базу і продавати свої товари або послуги. І встигніть записатися, тому що тільки двадцять місць на кожному курсі. Четвертий пункт, це, напевно, стосується більше до експертів. Ось, шановні експерти, ми в попередньому пункті сказали, да, не робіть певні термінології. Але ще більшість експертів дають контент не для клієнтів, а, напевно, для таких самих експертів, які у вас ніколи не куплять і просто вас не будуть переглядати з точки зору, що ви їх конкурент. Ось, наприклад, візьмемо там розробників сайтів.
І ось вони вказують на певні помилки певних сайтів, певного бізнесу, але сленгом, які тільки розуміють програмісти, якісь маркетологи або такі ж самі створювачі різних сайтів. Звичайний клієнт, звичайний бізнес, наприклад, там бізнесмен, як я, я не розумію там більшість термінології, що у мене не так з сайтом. Я, ну, мені буде нецікаво дивитися цей відеоролик, а таким чином мала кількість переглядів і мала кількість клієнтської бази, навіть лідів. Ви повинні подавати набагато простіше і доступніше саме клієнтської бази. Ви повинні зрозуміти, що ви ранжуєте не свою експертність, ви ранжуєтесь не для таких же самих експертів, як ви, а ви саме дублюєте для бізнесу, щоб він саме заказав у вас послугу як у експерта. Так, це найглобальніша помилка більшості експертів. І ось ми перейшли до п'ятого пункту, найглобальнішого, найцікавішого, яке створилось після останнього оновлення. Так, TikTok вже давно прикручував саме бізнесу перегляди. Так, це не для кого не цікавість і не новинка. Але так, TikTok з останнім оновленням ваші відео вже не ранжує, якщо ви продаєте в лоб, тобто пряму рекламу. Так, він українську мову не розуміє, але частково він аналізує вашу картинку, що ви робите в кадрі. Так, вже заборонено демонструвати якісь певні бренди, вже заборонено в Тіктоці, да, демонструвати там певні алкогольні напої, тютюн, це було раніше, але прикручуються саме показники наразі зараз. Так, ви знімаєте, наприклад, цікавий контент, як і раніше, продаєте якісь свої експертні послуги або товари, а ваші відео набирають, наприклад, тільки тисячу переглядів, а раніше брали десять, п'ятдесят, сто. Так, ось TikTok знімає ці відео з стрічки рекомендацій. І таким чином, якщо ви навіть будете знімати цікавий контент, але заборонено продавати саме в лоб, треба продавати вже тільки нативно, щоб ваші відеоролики набрали величезні перегляди. Але так, зараз TikTok ще, знаєте, сто відсотків не розуміє деякий контент, і він може блокувати і знімати стрічки саме рекомендацій ваше відео, не всіх. Якісь відео будуть потрапляти, якісь будуть ні. Але якщо ви розберетесь і зрозумієте, як же ж подати правильно своє відео, як подати і продати правильно свій продукт та послугу, таким чином TikTok вас буде не обмежувати. А найголовніше, це стосується нових каналів або маленьких каналів, які ще не набрали навіть десяти тисяч підписників. І ось якщо ви вже хочете продавати свої товари на тисячу, тисячу доларів через TikTok, тоді записуйтесь на курс і після проходження сто відсотків з гарантією ви отримаєте свій бажаний результат. Па-па!